Вітаю, друзі! Я Людмила і це канал Second E. Вчора побачила об'яву тотальний розпродаж по дуже низьким цінам зимових речей. Не встигла дотронутися, як упс, і падає. Але я вже вспіла дещо відібрати, тому мої руки зайняті, не дуже було зручно держати. В основному на розпродажі це пальта, куртки, бомпери, мабуть, те, що було в продажу впродовж всієї зими, тепер це все розпродається. Ось показую на примірі. Коштувало 395 гривень пальто, продають за 78 гривень. В основному це не дуже сучасний крій пальто. Дивіться, речі по 49, це я вже дійшла. Не дуже багато, можливо, тому що це другий день розпродажу. Акція діє тільки 2 дні, тому ті, хто мешкає в місті Миколаєві, що на півдні країни, будь ласка, завітайте до будь-якого магазину П'ятачка і подивіться, можливо, ви для себе знайдете щось цікаве і по дуже солодкій ціні. Це безкоштовна реклама, я не працюю на П'ятачок. Я замітила, що цінники зеленого кольору, це знижка мала бути 75% цієї неділі. Але якщо порахувати, то з цим розпродажем получається трішки дешевше виходить, чим якби мало бути по 75% знижки. Ну, чому ні? Людей дуже багато в магазині. В основному всі звертають свою увагу на розпродаж. Так і я теж прибігла подивитися. Дещо я вже відібрала, щоб приміряти і показати вам, як воно виглядає на мені. Я відібрала 5 речей, але шкода, що як дійшла до примірочної, то із однієї куртки цінник упав. Мені не дозволили взяти до примірочної. Ну, такі правила в магазині, я розумію. Останнім часом я дуже багато звертаю на червоний колір. Так от і тепер дивлюся теж на червоне пальто. Але тут занадто акцентні гудзики. Це те, що не сучасне.
Можливо, я некоректно сказала, але я впевнена, ви мене розумієте. Хоча, кому потрібні дуже, дуже гарні гудзики, то можна купити річ за 49 гривень тільки раді цих гудзиків, щоб потім їх пришити до тої річі, яка вам потрібна. Так? Взагалі це дуже вигодно ще для тих, у кого золоті ручки, хто в'яже сам. Тому що я впевнена, що піти в магазин і купити гудзики нові буде нам набагато дорожче. Ось таке приємне на дотик, дуже акцентна річ, вінтажна, мабуть. Тепер я вже в примірочній. Все ж таки покажу вам, що я відібрала. На мені сьогодні H&M джинсики чорні прямого крою, ботинки Adidas і мій старенький светрик, який я дуже полюбляю, теж H&M. Ось перш покажу вам 4 речі, 4 куртки. Із них дві із чоловічого відділу. Перша це регата, 245 гривень, мінус 25%. Цю куртку я знайшла там, де був розпродаж. Ось уже знайшла недолік, уже шкода, тому що я не вмію, нема у мене машинки, щоб шити. І ця куртка не з розпродажу. Просто вона туди потрапила. Хтось, мабуть, просто її там залишив. На перший погляд, це сучасний крій. Шкода, що вона на мене дуже завелика. Колір дуже приємний, приємна на дотик. Наповнювач всередині не збитий, що дуже хорошо. Жіночка, яка працює в цьому магазині і стоїть біля примірочної, перепровіряє речі, сказала мені, що цю куртку міряла жіночка одна, їй дуже вона сподобалася, але вона на неї була замала. А на мене шкода, що завелика. Ось іще одну куртку, це вже з чоловічого відділу. Денім такого цікавого, не то коричневого кирпічного кольору. Бренд мені невідомий. Це вже з розпродажу. Видно по підкладинці і по кишеньки всередині. Видно, що це вінтажна річ. Гудзики оформлені з брендовим логотипчиком. Ну, на вішалці вона мені більш сподобалася. На мені воно виглядає не дуже.
Звісно, що це чоловіча річ, і, можливо, на чоловічій фігурі воно буде виглядати лучше. Я навіть не знаю, якби я придбала цю куртку, я не знаю, з чим би я її носила. Можливо, якби були такого ж самого кольору джинси, було б класно. Наступний бомбер, теж із чоловічого відділу. Цікава фурнітура, пальтова ткань. Видно, що занадто багато катишок, але це можна машинкою все убрати. Зараз дуже сучасно жінкам носити куртки із пальтової ткані. Подивимося склад. В складі є віскоза, поліестер. Такий подовжений бомбер. Як на мій погляд, унісекс. Можна носити жінкам і чоловікам. І ціна дуже така приваблива. Ну, можливо, я наділа на теплий товстий светр, тому мені здається, що якби на один розмір більше, вільніше було б краще. Показую, що на рукаві теж котунці, але це все прибирається, це не страшно. Ну, не придбала її. Даже не знаю, з чим би я її носила, але мені щось таке хочеться. А ось цей бомбер мені дуже сподобався. Це не з розпродажу, теж я його там знайшла, можливо, хтось просто положив. Захотілося мені пороздивлятися цю вишивку із такими полосками. Колір не білий, а колір вершкового масла. І позаду така велика вишивка. Ну, подобаються мені такі акцентні речі. Зараз покажу ціну. Червоний цінник – це мінус 25%. Повна ціна була 195 гривень. Марк Спенсер, мій розмір. Зараз я поміряю і подивлюся, як вона буде виглядати на мені.
Написано, що Limited Collection. Ось так вона виглядає на мені. А вже ж не з цим светром одягати її, а вдягати щось під низ легше, можливо, футболку простого крою, не акцентну. І навіть з цими чорними джинсами, або з якоюсь спідничкою однотонною, там карандашик, або рівною, довгою максі. Я так думаю, якщо цей бомбер дочекається мене наступної неділі, то я його придбаю з 50% знижкою. Все ж таки я придбала чоловічі штани ось такі. Показую вам цінник. На жаль, вони не підійшли по розміру, тому вони будуть в моєму інстаграм-магазині та на шафі. Заглядайте, залишу силочку під відео. Па-па!